Всім привітики! Сьогодні я буду збирати пенал в художню школу, покажу, що я з собою зазвичай беру, і розповім трошки про всі матеріали. Спочатку я беру ось такі три олівці, це прості олівчики, звичайні, вони є трошечки різні, ці від бренду Faber-Castell, це від бренду Koh-i-Noor. Ось такі просто звичайні HB. Далі я візьму олівчики різних товщин. Це в мене ось такий олівчик 3B від Faber-Castell, це, до речі, доволі така відома колекція. Це в мене, не знаю, чесно, цієї фірми, просто купувала за товщину 6B. Потім ось такий олівець товщини 4B. Далі лінери. Я дуже люблю оцей лінер, тому його більше всього, що візьму. Також ось такий мікрон і ось такі два лінера. Ось такі вони виглядають. Потім гумку, ще один лінер і білу ручку. Давайте все покладемо в пенал. Ось такий ще я купила олівець. В попередньому відео могли подивитися, як він, де я його придбала. Обов'язково дивіться. Та ось таку гумку Koh-i-Noor Hard Mass. Я знаю, що вона дуже гарна з цим слоником і дуже використовувати гарно саме в художніх таких закладах. Далі в мене ось такий перманентний маркер. Я беру поки що один, потім в мене їх взагалі багато, буду додавати, коли буде необхідно. Ну що ж, нарешті переходимо вже до пензликів. Я гадаю, що треба взяти різні пензлики. Я буду брати от два ось таких великих пензлика. Вони дуже класні для заливок фону, для таких ось якихось заливочок. Далі буду брати три своїх улюблених пензлики, але найтонший, мабуть, не буду брати, буду брати лише ось ці. Ось такі пензлики, дві штучки. І ще ось такі дві білочки. Тобто я взяла 4 білочки і дві синтетики. Це, до речі, нові пензлики від бренду Santi. Ось це старенькі пензлики, взагалі купувала їх давно від фірми Artmaster. А ось це пензлик Роса та пензлик від фірми Artmaster, але тут дуже цікаве ось таке французьке кріплення. Ще, до речі, в мене є дуже цікавий вічний олівець. Я гадаю, що я заміню Кохінор олівець на нього. Ось цей олівець я не буду брати, а візьму краще ось такий вічний олівчик, буду пробувати ним іноді малювати. Ось так він виглядає. Купувала в магазині Аврора. Канцелярський ніж я з собою не беру, тому що якщо буде необхідно, я підточу все вдома. Тому я беру просто ось таку точилочку. Ось. Звісно ж, я хочу взяти ще таку половинку, тому що дуже зручно витирати якусь страховочку. Це я стару гумку розрізала навпіл. Ось. Іноді буду нею користуватися. Все, я склала пенал в художню школу. Усім дякую за перегляд, а наступне відео з збором сумочки чекайте далі.